Доброго дня! Мене звати Сузіна Катерина. Я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Сьогодні хочу презентувати вам апарат BEAUTY LUX UNIT. Це неодимовий лазер для видалення тату, татуажу та карбонового пілінгу. Цей апарат розроблений під контролем професійних міжнародних експертів з урахуванням новітніх технологій та з використанням німецьких, японських та американських комплектуючих. BEAUTY LUX UNIT – це надпотужніший апарат для видалення татуювань будь-якого кольору та глибини залягання. Лазер здатний видалити татуювання, пігментні плями, перманентний макіяж, дрібні судини, а також підходить для проводження карбонового пілінгу і омолодження. Апарат безпечно видаляє глибоке татуювання з делікатних зон. Переваги BEAUTY LUX UNIT – це висока потужність. Нові розробки дозволили створити лазер високої потужності, мультифункціональність, запатентована розробка маніпул з п'ятьма насадками для різних завдань та типу шкіри. Апарат BEAUTY LUX UNIT виконує такі функції, як видалення татуажу та перманентного макіяжу на бровах, повіках та губах, видалення пігментних плям, освітлення шкіри, видалення пігментації, освітлення кольорових та темних татуювань, карбоновий пілінг для омолодження. Апарат має надпотужнішу систему охолодження. Апарат BEAUTY LUX UNIT має зручний інтерфейс, де меню виконано на українській мові. У комплект входить п'ять оптичних насадок, що генерують хвилі різної довжини. Насадка п'ятсот тридцять два нанометри видаляє теплі кольори, включаючи червоний, жовтий та помаранчевий. Друга насадка п'ятсот тридцять два нанометри еф п'ятдесят найефективніша для боротьби з епідермальною пігментацією. Третя насадка на тисячу шістдесят чотири нанометри виводить темні та всі холодні відтінки чорного, синього і зеленого кольорів. Четверта насадка тисяча шістдесят чотири нанометри еф п'ятдесят проникає глибоко в шкіру та підходить для лікування як дермальних, так і змішаних порушень, гіперпігментації різного генезу поверхневих невусів. І п'ята насадка тисяча триста п'ятдесят нанометрів використовується для карбонового пілінгу.
Також у комплект входять захисні окуляри для майстра та захисні окуляри для пацієнта. Апарат має дуже зручну, стильну маніпулу для виконання роботи, а також педаль для подачі імпульсу. Насадки дуже легко вкручуються у маніпулу. І таким чином відбувається подача енергії. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, що знаходиться у місті Київ, переглянути та протестувати безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – ваш надійний бізнес-партнер.